Привіт, мотодрузі, привіт, мотобанда. <clears throat> Мотоножиці, бензоножиці, кущоріз бензиновий, хто як правильно <clears throat> називає, хто як правильно вважає, точніше, той так і називає. Чому я про саме назву? Тому що і в Гуглі по-різному пише. І, до речі, 5 років тому, коли я купляв, оце от я називаю кущоріз. Але я коли от цікавився перед тим, десь там було 4 місяці приблизно до того, як я купив, я зайшов в магазин «Штіль» <clears throat> в Чернівцях. Поцікавився, скільки от таке от коштує. Там менеджер мені так подивився на мене і сказав, це кущоріз. Я кажу, та нехай. Я не, коли взагалі купляю любу техніку, стараюсь, настроююсь так, щоб не говорити про щось, там збивають щось лишнє, там уточняти, та як правильно називається. Тому що це взагалі збиває з думки і з настрою тим, який ти йдеш купляти, і ти забуваєш щось питати, те, що тобі дійсно важливо. Нехай кажу кущоріз. Коли я вже через 4 місяці прийшов, я не пам'ятаю, чи той же менеджер, чи інший, кажу, ми говорили, я говорив з вашим <laughs> власником по телефону перед тим, як він мені зробив, до речі, скидку, хороша людина, хорошу скидку зробив, хоча ми не знайомі. Просто я дозвонився прямо до нього і це саме. Прийшов туди і кажу, хочу купити у вас оцей от кущоріз бензиновий. Він подивився на мене і сказав, це бензоножиці взагалі-то правильно. Я кажу, та нехай. Ну, тоді про самий цей. Купив я його, це 5 років тому було. Десь приблизно тоді було 7, 8 тисяч я дав ще разом з отаким от спреєм штілівським. Він коштував тоді 350 гривень, щось таке. Оце разом було 8 тисяч гривень чи 7800, щось, ну, під 8, неважливо там уточняти, до речі. Ця штука змазується самі леза, самий ніж після того, як попрацював. Після того вона не гострить і не змащує сам механізм, а просто захищає його від ржавчини, тому що працюється от саме цей інструмент працює в школі, територія школи обгороджена живим плотом, порода граб, і десь приблизно 400-450 метрів обща довжина того живого плоту. Трошечки димить, розіклав вітер сьогодні. Ну, до цього я працював Сам пліт обслуговується, ну, вдома в нас туї, також зараз покажу, як він працює на туях. Сам пліт два рази це обстригається детально і якісно на рік, повністю робиться. Ну і два рази там підрівнюється, десь підправляється. Тобто вона реально працює. Ну і вдома також десь 2-3 рази, як мінімум, туї поправляю. До цього я працював з електро такими, тоді акумуляторних ще не було, про них не скажу. Хоча от я спочатку боявся бензиновий брати, ну, по-перше, воно там <clears throat> в ціні відрізняється, а по-друге, мене страхало, що воно важке. Та нічого воно не важке, реально. От одним пальцем воно оце. Ну, плюси, звісно, по-перше, це в лезо. От воно виходить стальне, зараз якщо сфокусую, стальне, грубе і будь-яка порода не заламлює, воно стриже, ну і, звісно, оборотисте. Якщо взяти тим, чим я стриг до цього, це якийсь там Китай на рівні, щось типу з Інтертулом. До речі, пропрацював також <laughs> десь 4 роки. Ну там я щітки міняв два рази на рік, і якорь вже стертий, тому що вона працювала. Ну і, звісно, з чим воно зроблено, оце от закусює і оці от. І, по-друге, вона не така оборотиста, не така сильна, але працювала, вона вигрібала. Я йшов спочатку, якщо було запущено, я штіліком йшов бензопилою, а потім цим. <laughs> Ну, в порівнянні, оце от постійно, коли приходиш працювати, береш переноски, проводиш, там маєш десь часу годину-дві, а тратиш більше на те, що ти переноски проводиш. По-друге, постійно переноска на плечах має бути, тому що, щоб ти контролював, і також було, що перекусював. Ну, слава Богу, нормально. Зараз вони не піднялися, я думаю, хоча я дивився Штіль також десь в районі 5-6 років тому. Я купляв, оце було у мене відеообзор 361, то там, виходить, я його брав за <clears throat> 14 500, а зараз він 25 тисяч коштує, можливо. І оце хіба що старі завози, тому що воно не цей. Є, можливо, дешевші, є зараз акумуляторні, не пробував. Я просто показую, який в мене інструмент, можливо, хтось цікавиться. Да, тут потепліло, техніки трішки наїхало. Ну, от такі от туї. До речі, найкраще мене воно влаштовує, тому що туя тверда, знаєте, порода. І вона дуже капризно нею стригти її, точніше. Де от показати так, щоб... <clears throat> Секундочку. Немає у мене оператора, ну, думаю, камера так непогано працює. Трошки вітер буде хитати.
Чуть пересосало. Ну так, те, що товсті вона не. Точніше, те, що товсті вона рубає, я не буду показувати це і так ясно, ви бачите леза. Ну і тут видно, як вона рубає. Рубає легенько такі товсті, як палець. Але навіть цей, ви бачите, я хотів показати, що можна нею акуратно стригти. Тобто малесенькі, отакі от капризні туї можна площину. Ну це я так більш-менш, тому що і знімаєш, і я, в принципі, не готувався. Отакі ось тут геометричні фігури. Ну да, от це з маленького така отуйка вона була за цей період, відколи я купив. А тією вже китайською дешевою, де зроблено це от з цього, навіть, допустим, я розумію, що багатьом не потрібно це для професіонального, там не в кожного <clears throat> є там 400 метрів живого плоту з граба, та все одно, якби акуратно я не міг з туями вправитись на дешевому інструменті. Всім добра, миру та перемоги. Все буде Україна. Тримаємося, єднаємося та ділимось корисною інформацією.